На огляді LED-підсвітка з артикулом 12947. Виробник заявляє, що вона підходить на 49-ту діагональ. В комплекті 6 планочок, довжина однієї 950 мм. На планочці 15 діодів, напруга кожного 12 вольт. Присутня кругла лінза діаметром 15,5 мм. Такий конектор. Планочка має 5 каналів. Напруга кожного каналу 32 вольти. Присутнє ось таке маркування. Матеріал основи планки алюміній. Термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.